Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки! Мене звати отець Святослав Жаб'юк. Я з парафії села Бобухова, Рогатинського деканату Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. У мене була ікона на парафії Святої Джанни Беретти Молли шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми під час перебування цієї ікони у мене в Божому храмі молилися молебен до Матері Божої, а при кінці молебня виходили перед іконою, яка знаходилась на тетраподі, і молилися, просили заступництва її за матерів, дітей, за вагітних матерів, майбутніх матерів. Після перебування цієї ікони, цю ікону я передав пану Назарю, Назару Петрові, який розповів про її історію на моїй парафії, і відкрив скло, де пішов гарний приємний запах рози. Коли пан Назар підняв цю ікону, вона була вся мокра, ну, миро стікало по цій іконі з, з, з зворотньої сторони. Після перебування цієї ікони до мене почали звертатися вагітні матері, які, в яких були проблеми з перебігом вагітності і пологами за медичними показаннями. І я почав молитися, особливо на літургії, коли за хворих молився, я просив, додавав ще свої слова, молитву, ще молюся за, ще молю, Господи Бога, молюся за, до заступництва Святої Джанни Молли, за добрий перебіг вагітності і успішні пологи для такої, для такої матері. До мене звернулася перша, це є Христина з міста Івано-Франківська. Її мама звернулася, бо в неї проблеми були з пологами, і вона вже мала, мала, була вагітна другою дитиною. І коли я приїхав до них, щоб помолитися над нею, я перекинув, дав, послав їй цю фото, фото ікони Святої Джанни Беретти Молли і молитву, якою я молився, і просив ту молитву серця і віри за заступництво Святої Джанни Беретти Молли. Вона молилася разом зі мною, тобто ми разом молилися до Господа Бога, просячи заступництво Святої Джанни Беретти Молли. Коли прийшов день пологів, мені повідомили про це, і я також весь час молився, коли були перебіг цих пологів, і потім мені задзвонили, зателефонували, що все було успішно, що ніяких проблем не було, хоч були лікарі, були, ну, мали побоювання щодо цих пологів, і е, подякували мені. Е, наступна це є Мар'яна, це є моя, наша родичка, моєї імості. В неї не могло, вона не могла мати дітей. Коли перший раз завагітніла, е, вона мала, е, вона втратила тих дітей через ковід.
Потім я попросив її, давай будемо молитися, просити заступництво святої Джанни Беретти Молли, щоб вона допомогла тобі успішно перенести чи вагітність наступну і успішно, щасливо народити здорову дитинку. І так ми разом спільно молилися впродовж дев'яти місяців. І вона народила маленьку дівчинку, і вона дякує Богові за той дар материнства і заступництва святої Джанни Молли. І Господь вислуховує цю молитву. Наступний останній випадок – це коли до мене звернулася мама молода з першою вагітністю Ілона з міста Бурштина. Я приїхав до неї, щоб помолитися над нею, і також передав їй коп, світлину з тої світлини з, з іконою святої Джанни Беретти Молли, де вона також молилася. І ми разом спільно молилися. Я молився, коли в неї були пологи, бо мені дали знати про це. І дякувати Богу, що в неї народився здоровий хлопчик. І я мав можливість забирати її з роддому, з пологового будинку з міста Івано-Франківська. Коли взяв того хлопчика на руки, це була невимовна радість. Я тоді сказав: Господи, дякую тобі, що ти вислухав і святу Джанну Беретту Моллу, ті молитви заступництва, що ти її почув, ті благання наші, наше сердець із вірою, і вислухав ту молитву заступницьку святої Джанни Беретти Молли за успішний перебіг вагітності, щасливі пороги для цього, для цієї мами Ілони і цього хлопчика, який здоровий народився. Дякую.
Дякую за таке гарне свідчення.